Подивіться, що робиться. Всім привіт! Сьогодні будемо ліпити вареники. Каструлька є. Беру зараз муку. Okay. Значить, розповім зараз, яке тісто в мене буде. Три стакани муки. Ми вже робили тут пільмі, якщо цікаво, подивіться в моїх попередніх відео по цьому рецепту. Тісто було просто шикарне. Я в інтернеті знайшла, але вже перевірила, так що користуйтесь. Так, відміряю три стакани муки. Головне, щоб в цьому рецепті все відмірялося одним і тим самим стаканом. О, дивіться. So... Кухликом. А не стаканом. Три. Mm -hmm. yeah, so... Так, беремо кухлик водички, стільки має бути. Тобто, три кухлика so... муки, I'm один I'm кухлик not... води. Yeah, так. Яйце одне. Потім 2 столові ложки олії і одна чайна ложка солі. Ну я ще трішки додаю цукру. До нас дійшов буревій. Ми тільки що ходили по водичку, <кхи> то не такий був вітер. Зараз би вже здуло. Ми зараз будемо робити вареники з сиром. Максим працює. Чекаю, він буде містити тісто. Так, поки Максим працює, змішуємо наступні інгредієнти. Так, мука тут є, водичку налила куглик, той самий, що вимірювалася мука. Тепер беремо дві столові ложечки олії. Вибиваємо яйце. Ну, далі покажу. Сара трішки ще цукру додав. Буквально також чайний ложечку. Mm -hmm. It's only the pencil that we're every single day with. Так, сире яйце, творог 250 грамів мене. І сіль додавала. Тепер це все гарненько треба перемісити. Я люблю із соленим. Сирам. Боже, що у нас на вулиці робиться, друзі. Подивіться. Просто здуває. Ми тільки що по воду ходили. Там в одному з попередніх моїх відео можете глянути, чуть не здуло. Стрьомно, капець, у нас буревій. У мене, до речі, ще залишилось трішки отакого сиру. Бачите, треба його напевне сюди додати і буде супер. Ну, типу, якось отакий. А то пропаде. Я думаю, він дасть навіть ніжність сюди. Перемішую творожок. Ще трішки добавила буквально півчайної ложечки цукру. А ви з яким творогом робите? З яким сиром? Солодким? Там Максим говорить, вибачте. Тому що він любить солодким, а я люблю із соленим. Напевне, ще й і пельмені зробимо, бо фарш є, а творогу тільки одна пачка. У нас було три, дві ми з'їли і вирішили робити вареники. Коротко. Так що сьогодні буде дабл. Задоволення. Про цибулю на... Начинку для пельменів. у мене такий фарш, цей раз із індички, угу.

So this is actually like the same for a lot of projects have before. And this is a structure of your website. And this is only one page. And this is only one page that includes all the elements because it's all art. Yeah, yeah. So the, the AI made uh, these accounts in the routine shop because it's actually like you no know, field. Uh, the whole from the zero to the possible website. It's actually going to take a lot of time and and the mental health actually, but with artificial intelligence, I know what to do exactly step by step. So for the first part, we actually like to make some kind of client part. This one, and after that, we go into the scripts. it's actually like this. Actually, it will makes uh, the elements work. You no, know, the cookie files, there's some kind of database to like some kind of. Like this one, it's more extended version. Right? It's the scripts, and we have like the styles for they make it more comfortable to see. Because it's actually, if we shut down the styles will show what we have, so we don't just struggle all the things, log sizing. You know, you see what's happening right now. It's actually stopped. About it, and, and it spoke to you. So, this is the, the same database. database. This database here, it's called as your database here. But they have like kind of link to your database. So, with some kind of if you have all information you have here, the same information you have here. So, yeah, so first we make the administration. administration. So your administration is your login, and nobody the reach your program is you will be your own program. And next we create for the students I We give them some control, but you will know every single book of all users. So, here you go. The next one I will do to you.

find uh, where you will actually take the part, what will actually spoke to this part, how you actually reach the all information from the user and where you support. Yeah sorry sorry yeah, I'm, I'm, I'm a little bit for a moment. <laughs> ah. Ah. ah I understand. Okay. Yeah. So, okay, Andrew. Yeah. Yeah. Okay, so yeah, yeah, yeah. So, sure, sure. So you say, you say. Oh, sorry, Andrew yeah actually say you will make that video in the some hot lot or what you need for your company ah it's so what it will be it's kind of motion design yeah or Так, ну не показувала вже, як ліпили. Подивіться. Ну як? Великі цей раз вийшли.